Комісії аграрної політики, земельних відносин і розвитку гірських територій. До складу комісії входить 7 чоловік. Сьогодні присутні 4. Кворум у нас є. Ми можемо розпочинати наше засідання. В роботі комісії бере участь заступник голови обласної ради Микола Васильович Палійчук. Також присутній Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. В кого будуть які зауваження до початку? Розпочати. Хто за, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. Так, для розгляду на комісії пропонується проект порядку денного з одного питання, який у вас на руках. В кого які будуть пропозиції до порядку денного? Немає. Пропоную проголосувати за порядок денний засідання комісії за основу і в цілому. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Питання перше. Про призначення Лучина Ігоря Івановича, виконувача обов'язків директора комунального підприємства «Надвірнянський спеціалізований агролісгосп» Івано-Франківської обласної ради. Доповідає Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. Хочу нагадати, що оскільки діючий директор підприємства Левицький Юрій Володимирович проходить службу за призовом під час мобілізації, виникла необхідність на період мобілізації призначення виконуючого обов'язків директора підприємства. 26.09.2025 року відбулося засідання наглядової ради комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради. Витяг з протоколу та матеріали додаються, на якому було розглянуто заяву Лучина Ігоря Івановича щодо призначення на посаду виконувача обов'язків директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради. Та було прийнято рішення. Перше питання – це погодити призначення Лучина Ігоря Івановича виконувачем обов'язків директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради. І друге питання – рекомендувати голові обласної ради Олександру Сичу призначити Лучина Ігоря Івановича виконувачем обов'язків директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради на час проходження директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради Левицьким Юрієм Володимировичем військової служби під час мобілізації на особливий період. Прошу підтримати кандидата та рекомендувати на зазначену посаду.
Можна я ще два слова?
Звичайно.
Шановні колеги, я також прошу підтримати кандидатуру. І я вчора він мені зателефонував, Ігор Іванович, і відпросився на сьогодні, бо терміново треба було брата на операцію вести у Київ. А так як зараз такий час, що не всі можуть їхати, немає цей. Я, ну, тоді ми з Юрієм Юрійовичем порадились, комісію не переносимо. Він був на наглядовій раді. Це нормальний чоловік з досвідом, який і нам дуже терміново потрібно запустити агроліс. Щось він не йде нам, бо тільки призначили керівника, все нормально, мобілізували. Він має бронь, він не буде мобілізований і отримає завдання протягом місяця передати всі землі і запустити роботу підприємства.
Так, кого ще будуть запитання? Якщо немає запитань, то хто за те, щоб рекомендувати голові обласної ради Олександру Сичу призначити Лучина Ігоря Івановича виконувачем обов'язків директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради на час проходження директором комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Левицьким Юрієм Володимировичем військової служби під час мобілізації на особливий період. Прошу голосувати. Книшук Орися за. Ганиш Ольга.
За.
Князевич Володимир.
За.
Сивак Ірина.
За.
4 за. Рішення прийнято. Шановні колеги, питання комісії вичерпано. У кого є якісь зауваження до роботи комісії? Немає.
Дякую всім, що тяжко добиралися.
Тоді дякую всім.